Як зазначила сама авторка, вона не є прихильницею будь-яких феміністичних ідей, однак в основі її творчості сильна жінка. Жінка, котра береже не лише домашнє вогнище, а й усе суще на землі.
Їй, власне, все по феншую. Вона як не є амазонка. Її ерогенні зони колись заважали зброї, та менше із тим. Ще сторіччя і стане царицею скіфів. Тримайся, велика жінко, шукаючи квітку папороті.
Ірина Баковецька постала перед загалом не лише як поетеса, яка перебуває у пошуку слова, рими та жанру, а ще як майстерна виконавиця власних творів. Кожна деталь тут відіграє свою роль від настрою до вбрання.
Моя творчість, вона побудована в такому поліському автентичному стилі, я би сказала, неоавтентизм. Такий стиль написання моєї поезії повністю сьогодні відповідатиме образу, який я собі підібрала.
Любов до рідної Березнівщини живить творчість Ірини Баковецької, а ще жага до волі та свободи. На це звернула увагу і її колега Вікторія Клементовська.
Я не так давно переклала вірш Давида Самойлова «Бандитка», і там такі слова. То не горілка ллється пізно в біленьких хатках під Березну, то наші ціляться обрізи, москальські пики нетверезі. Це дівчина говорить. І от мене враження склало, що Ірина певної міри нащадок чи реінкарнація тої волелюбної бандитки.
Патріотично налаштована журналістка та поетеса своєю творчістю завоювала чимало прихильних сердець.
Поезія Ірини, вона дуже патріотична, вона дуже така на часі, натхненна. А той відеокліп, який знімали, він підкреслює її відчуття, відчуття любові до свого народу, до своєї країни. Своя така зброя поетична, і вона дуже гарно відчувається у Ірини.
Волелюбні мотиви лягли в основу авторської пісні «Поліська повстанка». Вона розповідає про жінку з Полісся, котра полишає сім'ю та йде захищати свій народ. Ірина Баковецька переконана, пісня, покладена в основу відеоролика, зміцнить моральний дух бійців, які воюють у зоні АТО. Над відеокліпом працював і оператор телеканалу РТБ Валерій Мартинюк.
Дуже актуальна тема. Я рахую, що треба більше на цю тему робити кліпів, робити фільмів, тому що ця ніша зараз, на жаль, порожня.
Незвичну атмосферу вечора підсилювали роботи художника Ярослава Рачковського, фотографа Олега Бурячка, також поезії Лесі Мудрак. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».